А що ви? Я бачу, ви навіть проекту не бачили, так?
Ви розказуєте, ми бачили.
Ви проект бачили? Я зрозумів.
У нас питання.
Шановні голови, шановні члени комісії.
А ви проект куди здавали остаточно?
Проект здавав ось до цієї пані відділу. Я доносив проект 22 березня. Казали, до 23 можна, я доносив проект 22. Ну теж.
Комунальник є, а комунальник.
Я такого скажу. Про те, що конкурс сьогодні, я дізнався лише за годину до початку. Організатори навіть не змогли попередити ні мене, ні моїх конкурентів.
А чому ви попереджували?
Ну, я вважаю, що попереджити мали 100, тому що якщо влада зацікавлена в тому, щоб керівництво комунального підприємства було ефективне,
А? Для чого? В газеті є, на сайті є. Ми ж їх не шукали конкурсантів, то ми їх не повинні шукати.
на сайті пані немає.
Прошу?
От на сайті міської ради немає
І в газеті є.
Що немає?
що сьогодні конкурс.
З 31 березня в газеті є надруковано, як по прізвищах навіть.
А ви про конкурс де взнали?
Навіть по прізвищах
З яких засобів?
Про конкурс сьогодні я дізнався на
особи.
Ні, про
громадському
Взагалі про конкурс.
подачу документів.
Червоноградському. Про те, що конкурс сьогодні,
Про подачу документів.
Взагалі, на початку, спочатку.
про подачу документів побачив по телевізору на каналі Дождя.
Це інформація і була.
Інформація була публічна, подала документи.
Все є. Є по прізвищах навіть.
Далі, про те, чому повинні хоча б з поваги, тобто я документи приніс, треба було донести документи, доніс проект стратегічного плану.
Де його не
А про те, що конкурс сьогодні, маючи телефон мій, маючи електронну пошту, не тільки мій, а моїх конкурентів теж. Можливо, через то і немає всіх. Я знаю, що має бути 8, є лише 4. Можливо, вони навіть не знають, що сьогодні відбувається цей конкурс.
Чому не вісім?
Є захворів чоловік, є теж на лікарняному два.
Ну, я не знаю, це їхні причини.
Ну, та давайте не звинувачте, я вам констатую факт.
Василь Іванович,
Один, два, цей.
Ні, ви самі повинні.
Значить, захворіли, ми точно
по-перше,
Я зрозумів.
знаємо.
Тобто, якби мене сьогодні не
4, 6.
А я не знаю,
було...
Чому?
послухайте,
я
Я...
інформація була в місцевій газеті.
що я там
Ви місцеву газету читаєте?
Добре. Ні.
Новини
Я
А чого ви?
Прибужжя.
особисто нічого ні в кого не приймала.
Не читав.
Добре, дякую.
Тобто, ну, я подав документи на конкурс.
Ну, то не читайте тоді.
Мене, скажімо, ну, не попередили і запросили. Я вважаю, що якщо влада зацікавлена в тому, організовує конкурс,
Ну так чого ви заяву?
Ну.
Ви самі шукаєте.
для того, щоб підприємство було ефективне комунальне, вона повинна йти на зустріч. Взагалі, під час цієї подачі документів, бо у конкурс був об'явлений, здається, 10 лютого, якщо не помиляюся. А коли вже прийшов я 11-12 лютого, так, конкурс об'явили, в газеті напечатали, ніхто нічого не знає. Я прошу вибачення, так і було. Я підходив в 210-ту, там людина в відпуску, приходив, відсилають мене до Тимчишина. Я підійшов до Тимчишина, там того ще не знають, відправили ваш відділ. Того ще не отримав документ. Тобто конкурс об'явили, а підготуватися до нього, як завжди, скажімо, у вас не вийшло.
У вас не було часу підготуватися до конкурсу?
У мене було.
Ну то в чому проблема?
У вас не було. Ви конкурс об'явили, я до вас підходив 3-4 рази, конкурс подачі, добре.
Давайте ви нам краще. Так.
Друге, моя позиція, це не конкурс, а взагалі співбесіда.
Я прошу вас.
І комісія, от судячи з попередніх конкурсів, Не виявляє переможця, а рекомендує двох осіб, тим самим знімаючи відповідальність зі себе, даючи право міському голові вибирати
До вашого відома, на останньому конкурсі на комунальне підприємство «Школяр» був вибраний один кандидат.
один. На інших попередніх було по два.
Так.
Тобто зняли зі себе відповідальність, а дали міському голові вирішувати долю конкурсу.
Ну, то було по два. Василь Іванович, я перепрошую, ви прийшли розказувати, що ви хочете зробити як кандидат на посаду директора
Я хочу... Так.
Але ви зараз звинувачуєте нас в необ'єктивності, тому що комісія розділилася на половину, 3 на 3, і тому пішло два конкурсанта.
комунального?
І це, як право, за мером лишається.
Я зрозумів.
Коли в нас нема такого визначення, тоді однозначно одноосібно виходить.
Судячи з того, що ви проект мій взагалі загубили, його не бачили, я роблю заяву про самовідвід. Дякую за увагу. До побачення. Можете запрошувати наступного.
Так.